Усім привіт! Ви на каналі Діана Сторіс. І у нас вибухові досліди. І <clears throat> ось вони у нас. У нас є окуляри. Хто не знає, подивіться в телеграм-канал в шапці профілю, де ми їх взяли. Такі вони. Тут папір!
Тут папір!
Тут справді є папір. Розпаковочка чек.
Стоп, давай мої сюди окуляри.
О, тут ще одні окуляри.
Окуляри
Так. Тут колбочки. О боже!
Дивіться, я зараз я космонавт. Люди, я космонавт.
Подивіться, які тут колбочки є.
Діан, я космонавт.
І тут пише
Діан, тут пипеточки.
Цікаві.
Не надо пипеточки.
Цікава наука.
Надо пипеточки.
Тут навіть є якийсь
Ну, є порошки.
Оцет.
Ні, це якась вода.
Тут навіть написано ось на англійській, на польській, на російській і на українській.
Це теж Це теж вода. Це теж вода. Тут свічка є, тут є скотч, тут є якийсь порошок.
Інструкція мене цікавить.
Ще один порошок. Є якийсь смайлик, який мені взагалі не надо.
Мене цікавить, чи є тут інструкція.
А, це мука, це сюди. А що, я придумала, що це мука. Ложка, наша ложки.
Ось наша інструкція, вона виглядає так теж.
Салфетки. Начебто у нас дома.
Цікаво. Зразу мені попадається на очі ось це.
Я космонавт.
Тут теж якась свічка.
Свічка є.
І так, нам потрібно вирішити.
Я не хочу. Ян, ти будеш космонавтом.
Окей. Нам потрібно вирішити, який із цих всіх дослідів ми будемо робити.
А це мені. А можна я виберу?
Так? Вибирай. А ну-ка, як то виглядає?
Ні, таке ми точно робити не будемо з конфетішкою. Ні, ні, ні.
Здрасте.
Ми будемо ракету робити? Я думаю, ні.
Вони так виглядають дивно.
У нас буде ракета. Вона буде літати.
Дивіться, просто які тут цікаві досліди.
Ну, Да. Люди, це досліди.
Тут є також кульки.
Ого!
Скотч.
Щоб загорілось ім'я.
Тут навіть вулкан є.
Це, походу, із нього.
Чорний, правда.
Що це?
Тут
Це якийсь сквіш антистрес, я не розумію.
Є.
О, давайте вибухові досліди оці.
Дивіться.
Вулкан зробимо.
Також тут є
Вулкан. Все, робимо вулкан.
Пилок плауна. Ось.
Вулкан. Вулкан. Блін.
Вулкан.
Вулкан. Вулкан.
Будемо робити вулкан чи що?
Да.
І так. Зараз ми оберемо усе, що нам потрібно, і покладемо це на стіл.
Діан.
Так. Ми вже підготували усе.
Так.
Вже усе в нас є. І нам знадобилось для цього експерименту малесенька ложечка. Ось така. Ось такий вулкан. Чорний маленький. Тарілочка, вона її не було в комплекті, це ми взяли у себе на кухні.
О, це
Оцет, той, який я вам Показувала.
фарбник. Харчовий фарбник.
Харчовий фарбник і харчова сода.
І отакий якийсь стаканчик.
Вимірювач. Це вимірювач
Рідини.
Рідини, так.
Давай став вулкан.
Мої окуляри.
А то зараз там потече лава і все.
Так. І у нас є в інструкції ось такі малюнки.
Нам хана. Ось щось неудобно цих.
Зараз ми по ним будемо визначати, що нам робити.
Дивись, я прочитаю, мабуть, це.
Візьми з набору вулкан і постав його на підставку. Ну, у нас підставки не нашлось, того у нас просто тарілка.
Угу.
Далі набери половину чайної ложки соди і засип у вулкан.
А якщо ми відкриємо оце, і нам треба буде тільки половинка, то куди ми його дінемо?
Нам треба-
Заклеїмо скотчем?
Так, окей. Скотч найкращий варіант.
Діан, ти зараз отак його рвеш і ти насипаєш в ложку і додаєш туди.
Я спробую.
Сюди Вулкан додати?
Єсть, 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 єсть. Давай. Тільки не розсипся, будь ласка. О, є.
Давай.
Так, половинку чайної ложки.
Половинку,
Значить, ой, ой, упс.
Тепер додаємо вулкан. Все, хватить. Це більше, ніж половинка. Добавляю вулкан. Я не буду додавати. Добавляй ти.
Ну, добре.
Ех, як ми його заклеїмо?
Так, будеш заклеювати ти. Блін. У нас щось воно взагалі туди не засипається.
Норм. Можу показати поближче. Зараз принесу камеру.
Може, там треба було спочатку розкрити те, щоб воно туди упало всередину. То воно щось взагалі туди не падає всередину. Падає.
Ось наш вулканчик. Ні-ні-ні, воно так повинно бути.
Ну, вибачте, вже не так, як повинно бути.
Ну, ви зрозуміли.
Погано. Діла дуже погано. Воно взагалі туди не засипалось.
Добре. Зараз будемо. Мені здається, що окуляри мені не потрібні на цьому експерименті, тому.
Діан, будеш заклеювати ти цей пакетик.
Такс. Налий у мірний стаканчик 7 мл оцету
7 мл. Я. А,
і додай до нього харчовий барвник.
Добре. Діан, ти заливаєш це, я додаю харчовий барвник.
Фу.
Інтересно, як я буду його відкривати?
Мені це так подобається, знаєте. Дуже подобається.
Тобі надавило прямо за цих окулярів.
Справді?
Да. І так.
Ой. У мене тепер всі руки в оцет.
Так, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7.
Зараз буде вам 7 мілілітрів.
А! Що, більше? Менше?
Та, блін, воно вилилось на стіл і мені на руки.
Нічого.
Опа.
Норм? Так.
Ідеально.
Давайте я тепер добавлю харчового барвника. Скільки харчового?
Все ж таки мені потрібні були окуляри, бо в око мені вже цей оцет попав. І воно пече. Люди. Дивно, що в наборі немає рукавиць.
Давайте розмішаємо.
Подивіться просто, що тут.
О, Боже.
Це, він просто червоний.
Це харчовий барвник, явно. Тепер можна я залью?
Оцет в отвір вулкана.
Йо-йо-йо-йо-йо. Йо-йо.
Боже. Я вже хвилююсь.
О!
Опа! Пішло. Зараз.
Зараз, зараз.
А воно щось взагалі не діє. Нічого не
Мілана, не все виливати треба було.
А, да? Ну, вибачте.
Коротше, цей експеримент в нас із-за Луни не вийшов. Ну, додай хоча б цієї соди трішки.
Добавила.
Опа. Ну, там трішки тільки піна зараз іде. Що ти робиш? У нас все одно нічого не вийшло.
Вийде. Кров треба ще трошки додати.
Яка кров?
Ну, це кров.
Це просто барвник.
Нічого не вийшло, люди. Нифига не вийшло.
Коротше, потрібно буде потім помити цей вулкан і спробувати ще раз. Луна, будемо робити ще один експеримент?
Ні.
З цього набору. Бо їх там 10 в одному. Цілих 10.
Знаєте що? Я думаю, що нічого ніколи не буде виходити.
Тому у нас є вибір.
Упс.
Показати вам, що вона зробила? Будь ласка. Угу.
Все, закривай, закриваємо.
Коротше, цей експеримент у нас не вийшов.
Провалив. Все.
Угу.
Оба.
Взагалі на інструкції показувало, що там отакий отвір. Ось такий. А у нас його тупо не було, того отвіру. У нас він був взагалі крохотний.
На.
Того там не було куди взагалі це все всипати, наливати.
Ну все, вона, коротше, не вийшла. Люди. Поки вона зараз буде плавати уже. Вона плаває. Вона захотіла поплавати чуть-чуть.
Давай все ж таки ще зробимо інший дослід.
Добре.
Тоді переходимо до іншого досліду. А наступний дослід ви знайдете у мене в телеграм-каналі у шапці профілю. Па-па!